Нещодавно моя свекруха загорілась бажанням придбати дачу. У мене ж в селі неподалік нашого міста є невеличка хатинка, яку мені заповіла бабуся. Та от я не планувала робити з нього дачу. Мені хотілося перебудувати там все і через декілька років з'їхати туди назавжди. Адже квартиру можна буде здавати і отримувати з цього непогані кошти. Та чоловік умовив мене подарувати мамі той будинок, щоб вона змогла облаштувати його під дачу. Ну, я ж вирішила, що можна зробити таку справу, але переписувати на неї хату, звісно, я не буду. Та і робити цього нема сенсу, адже в разі чого все одно будинок перейде нам у спадок. Тому я дозволила Ірині Василівні переїхати в село. Просто все життя вона розповідала всім, як мріє зробити свою теплицю, квітник. Така ж в неї слабкість до різних квіточок та рослин. Та й постійно скаржилась, що прямо задихається в місті і їй не вистачає чистого повітря. Та от не встигла свекруха переїхати в село, як все пішло не по плану. Всі її рослини посохли, а деякі взагалі не посходили. І я вирішила поговорити з нею стосовно цього, адже прекрасно розуміла, що так сталося, бо не було належного догляду. Коли я приїхала, то побачила, що Ірина Василівна все ж таки не справляється. Ніякого квітника, теплиць, городу, саду там і близько не було. Я була обурена, тому що, можна сказати, я пожертвувала своєю мрією облаштувати гарний будиночок заради того, щоб вона просто реалізовувала свої плани. А зараз я просто побачила тут повну розруху. В цей день свекруха зібрала свої речі і поїхала в місто. Тепер я твердо вирішила, що буду перетворювати хату в селі у дім своєї мрії. Та от зараз я стала ворогом для своєї свекрухи. Нібито спочатку я подарувала, а потім забрала будинок назад.